Якщо будеш погано навчатися, не пустимо на тренування. Досить часта така позиція батьків. Вони іноді намагаються лякати дітей через тренерів, е, кажуть, от скажіть сину, що якщо він буде погано вчитись, то ви його не пустите на тренування. Це дуже неправильний підхід. Ми категорично проти такого. Можливо, у дитини єдине місце, де вона відпочиває душою і тілом, це саме тренування, бо тренер знайшов підхід до дитини, а вчитель чи вчителі не знайшли. Тому дитина і не вчиться так добре, якби вона могла, як вона могла вчитися. Можливо, треба саме в цьому шукати причину. І, знаєте, іноді батьки там намагаються зробити універсала, такий спеціаліст широкого профілю, який і вчитись все дуже повинен знати, і тренуватися, і ще щось так. Дитина має базові, базові навички знати там майже всі, умовно кажучи. Але всі предмети вона не може там досконало знати. Якщо вона це намагається робити і робить, то це просто розпорошує її увагу. І ну, вона буде знати кругом потрішки, рівно, ну, щоб там була гарна оцінка, ніж в чомусь дійсно бути.